Коли виникло гостре питання зміни житла, то дуже швидко знайшли і допоміг президент Жунти, да, цього, не знаю, селища, чи де, як воно вважається, де ми живемо.
Муніципалітету, та? Угу.
А, але, ну, тобто я її орендую сама, оплачую її, тобто, ну, за неї ніхто не платить.
А можеш сказати, скільки платиш?
А, Ну, невеликі гроші щодо Коїмбри, я плачу всього двісті євро. Навіть самі люди, ну, які допомогли знайти цю, це житло, вони кажуть, що да, воно, звісно, на двісті також сильно не тяне. Але якщо дивитися ринок нерухомості по Коїмбрі, то це дуже невеликі гроші. Коїмбра – це ж місто студентське, і воно за, як то націлене на, на оренду навіть студентську. По тих об'явах, які я продовжую моніторити, шукати собі, тобто теж не сижу на місці, все одно зазвичай ну, пишеться, що в пріоритеті, тобто студенти. Якщо навіть це буде Т нуль або Т один, це буде ну, дуже маленька кімната, яка за, за там, квадратурою буде менша, ніж зараз наша.